Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країно моя, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, діти прекрасні. Малята, сьогодні в нас заняття зліплення. А що ми будемо ліпи-, ліпити, послухайте уважно віршик. Синьо-жовтий прапор маємо, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святий, і знають діти. Сьогодні на занятті зліплення ми з вами, малято, будемо вчитися ліпити прапор України. Ось такий. Сьогодні в нас в гостях Катруся та Мишко, і вони вам хочуть загадати загадку. Уважно слухайте. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили і слави української держави. Що це, малята? Так, це український прапор. Жовто-блакитний. Блакитний колір, наче чисте небо над нашою землею, а жовтий колір, наче золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Малята, для роботи нам потрібно вибрати пластилін жовтого, синього та коричневого кольору. Прямокутник, розділений навпіл, це шаблон нашого прапора. Беремо жовтий пластилін і відриваємо невеликі шматочки. Спочатку я рекомендую зробити нижню смужку нашого прапора. Так, ви вже знаєте, що вона жовтого кольору. Жовтий колір – це символ пшенички, а пшениця – це основа життя, хліб – основа життя. Тому нашого українського народу прапор е, зробили нижню смужку жовтого кольору, символ життя. Ці маленькі шматочки треба ось таким чином розтягувати пальчиками добренько по нижній смужці до лінії перетину із синьою. Так, рівненько можна виходити на, за лінію, за шаблончик, але обов'язково робити це все на дошці для пластиліну. Ні в ніякому разі не брудніть дома столики. Намагайтеся бути охайними дітками. Ось дивіться, яка гарна жовта смужечка нашого прапора вийшла. Таким же самим чином ми будемо робити і верхню смужку. Для цього відриваємо шматочки синього пластиліну І пальчиками вмілими, нашими працьовитими пальчиками ось таким чином розмазуємо, розтягуємо ці шматочки, заповнюючи верхню смужку нашого гарного прапору. Дивіться, уже дуже-дуже гарно. Так, пальчики у вас працьовиті, це дуже важка робота, але ви мене ж молодці, малята, і вже дуже-дуже різних видів роботи виконували. Постарайтеся сьогодні, будь ласка. Дивіться, розтягуємо до кінця, заповнюючи весь білий простір синім пластиліном і створюючи плавну лінію переходу від синього до жовтого пластилінчику. Ось таким чином. Вже готовий у нас прапор. Подивіться, малята. Так. Стекою допоможіть собі, щоб він відійшов добре, і вирівняйте, якщо якісь краї будуть нерівні. Ось таким чином. Добре. Щоб прапор наш майорів, треба для нього зробити таку паличку. Ми вже з вами вчилися робити тоненькі і товстенькі джгутики. І сьогодні прямими рухами вперед-назад ми зробимо ось таку паличку та вирівняємо її на дошці. А тепер ось таким чином можете попрохати батьків, щоб вони вам допомогли. Вставляємо прапорець. Ось такий прапор ми з вами зробили, малята. А ось і наші гості Катруся та Мишко. Їм дуже сподобався пластиліновий прапор. Вони чекають на фото ваших робіт. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі. Наприкінці заняття хочу вам прочитати вірш. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. До побачення, діти, до нових зустрічей!